Розглянемо формули суми і різниці одноіменних тригонометричних функцій. Одноіменних — це означає синус плюс синус чи синус мінус синус, або косинус плюс косинус чи косинус мінус косинус. Дані формули перетворюють суму чи різницю одноіменних тригонометричних функцій у добуток. Перша формула. Синус альфа плюс синус бета дорівнює подвоєному добутку синуса півсуми аргументів на косинус їх піврізниці. Півсума аргументів – це альфа плюс бета ділити на 2, а піврізниця – це альфа мінус бета ділити на 2. Далі дивимося. Синус альфа мінус синус бета дорівнює подвоєному добутку синуса піврізниці аргументів на косинус півсуми. Тобто, бачите, всі знаки просто змінили на протилежні. Це для того, щоб таке мнемонічне правило, яке допомагає запам'ятати ці формули. Сума косинус альфа плюс косинус бета дорівнює подвоєний добуток косинуса півсуми аргументів на косинус піврізниці. Трошечки особлива із цих трьох формул це різниця косинус альфа мінус косинус бета. Дорівнює, зверніть увагу, мінус подвоєний добуток синуса півсуми аргументів на синус піврізниці. Подивимося, як використовуються ці формули для розв'язування різноманітних прикладів. Почнемо із такого простого прикладу. Спростити суму косинус 11π дванадцятих плюс косинус 3π четвертих. Ми бачимо, що у даному виразі маємо суму одноіменних тригонометричних функцій, тобто суму косинусів. Це в нас третя формула із тих, що були записані на дошці. Одержимо 2 косинус. В аргументі ми пишемо півсуму аргументів ось цих двох функцій. Тобто в чисельнику буде 11π дванадцятих додати 3π четвертих. І розділити на 2. Таким чином ми записали півсуму аргументів цих функцій. Помножити на косинус піврізниці, тобто переписуємо цей же самий дріб, тільки із знаком мінус у чисельнику. 11π дванадцятих відняти 3π 2 четвертих і розділити на 2. Надалі нам необхідно спростити оці вирази в аргументах.
Пригадаємо з вами ще правила із 6 класу. Додавання дробів з різними знаменниками. Тут знаменник 12, тут знаменник 4. Отже, нам треба звести до спільного, спільний буде 12. Додатковий множник першого дробу одиничка, додатковий множник другого буде 3. Тобто ми 12 розділили на 4 і одержали цей додатковий множник. Так же само буде у другому аргументі. Отже, ми одержимо 2 косинус 11 пі дванадцятих додати 3 на 3 9 пі, 3 на 4 дванадцятих. І розділити це все на 2. Множити на косинус те саме, тільки тут знак мінус. 11 пі дванадцятих відняти 9 пі дванадцятих і розділити на 2. Дорівнює. Двієчку коефіцієнт 2 я переніс. Виконуємо дію в чисельнику. 11 плюс 9 – 20 дванадцятих. 20 12, косинус 20 пі дванадцятих. І ось ця двієчка йде сюди як множник у знаменник. Помножити косинус. Віднімаємо 11 мінус 9 2π дванадцятих і множити на 2. Спростимо, скоротимо. Отже, 12 і 20 можна скоротити на 4. Тут буде 5, тут буде 3. 2 і 2 також скоротиться, залишаються одинички. Одержимо з вами вираз. 2 косинус. Чисельнику лишилось 5π, знаменнику 6. 5π шостих на косинус. Чисельнику лишилось π, знаменнику 12. Дорівнює. Тобто 5π на 6 можна записати як π мінус π на 6. Одержимо 2 косинус π мінус π на 6 на косинус π на 12.
За формулою зведення ми одержимо, оскільки ми кут π на 6 відкладаємо від кута горизонтального діаметра, то назва функції залишається. Тепер знак π мінус π на 6 – це кут другої чверті. Косинус тут від'ємний, тому тут появиться знак мінус. Отже, ми одержимо мінус 2 косинус π на 6 на косинус π на 12. Дорівнює косинус π на 6 корінь з 3 на 2 мінус 2 корінь з 3 розділити на 2 на косинус π на 12. Двійочки ми скоротимо, одержимо мінус корінь з 3 косинус π на 12.